Добрий вечір. Так приємно почути рідну українську мову так далеко від дому. Ви теж прийшли до театру?
Так, звичайно. Ми сьогодні прийшли на оперу «Кармен» Жоржа Бізе. Довго чекали цієї постанови.
Е, До речі, а чи знаєте ви, коли був заснований театр Метрополітен Опера?
Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Нью-Йорку.
А яка вистава була першою?
Першою була вистава <clears throat> «Фауст» Шарля Гуно. Прем'єра була двадцять другого жовтня того ж року.
А чи має цей театр зв'язок з Україною?
Звичайно, тут співали наші відомі українські виконавці Бела Руденко, Анатолій Солов'яненко та Інна Бурська.
І, І останнє питання. Чим цей театр відрізняється від інших у С Ш А?
Він унікальний тим, що постійно діючий оперний театр в країні та вважається одним із головних центрів світової музичної культури.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Приємного перегляду вистави.
Дякуємо і вам приємного вечора.